Всім привіт, друзі! друге липня. Спека стоїть, почався взяток соняшника. Можна сказати, з раннього, тому що він вже йде четвертий день. Привіси поки що невеликі, зацвіло поле вдалині десь кілометра півтора від пасіки, невелике. Спека щодня стоїть тридцять чотири тридцять п'ять затінку. Це негативно впливає на медозбір. Ну, при такій спеці воно все висихає, нектар. Краще, коли спека до тридцяти градусів, тоді нормально. Ніч тепла доволі, лише вранці прохолода плюс дев'ятнадцять-двадцять, а далі поробив отак відводки в другому корпусі. Матки на обльоті, десь вже облетілись, десь ще ні. З'єдную через газету. Міняю маток, в пакетах матки, як я казав, тридцять відсотків взагалі негодні, тридцять відсотків гарні і тридцять відсотків таке середнє, що попало. Якби я чесно знав, що треба маток всіх міняти, то я б їх поміняв зразу. Це я з'єднав, жарко їм сидять. Ще не прогризли газету. На вагах за чотири дні привіси невеликі, двісті-шістсот грам. Це так дає ранній соняшник. Ну, я думаю, що буде привіс збільшуватись з часом. Надіюсь на це. Зараз уже тринадцять тридцять. Досі на вагах мінус. На вечір бджола злетиться, буде якийсь легкий плюс. П П У вулик. Нічого особливого я в ньому не бачу. Вулик як вулик. Заселив пакет, він нормально розвивався, так як і всі. Потім щось там сталося з маткою, в пакетах це нормальне явище. Я вчора поліз, матка лазить, щось там єлі, ну, червить, давно такого не бачив. Заганяють її бджоли в маточник, в мисочку, вона відкладає яйце, розплоду зовсім немає. В общем, я матку замінив, то забрав, посадив молоду плідну. Ось такий соняшник середнього строку стиглості. Ну, ще тільки зав'язались голови. Дивлюсь там відео, хлопці виїжджають на соняшник. Є цікавий канал мого знайомого Олександра Денисенка. Кого цікавить, можете подивитися. Я залишу в описі під відео лінк на канал. Там вони й кочують, як промислове бджільництво, і матками займаються. Ну, доволі таки цікаво, Дніпропетровська область. Кого цікавить бджільництво, підписуйтесь. Біля пасіки ще є поля соняшника, так що я сподіваюся, що все буде добре. Є такий, що ще й не зацвітав.
Треба, щоб трохи спала спека. Краще, щоб дощик пройшов, бо дощів взагалі було маловато в цьому році. І думаю, що все буде добре. Соняшник тільки починається. Всім дякую за увагу. До побачення, до скорої зустрічі.